Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе. Навіщо потрібно берегти речі? Подивіться навколо. У кожного з вас є іграшки, книжки, одяг. А як ви думаєте, їх потрібно берегти? Діти, погляньте, це мій друг ведмедик. Він хоче щось вам розповісти. Мене дуже люблять, але іноді кидають, тягнуть за лапки, і мені боляче. Діти, як ви думаєте, що трапиться з іграшкою, якщо її не берегти? Чи зможе іграшка довго з нами гратися? Коли ми бережемо речі, ми поводимось ощадливо. Ощадливі діти не кидають іграшки, акуратно гортають книжки, складають речі на місце. Якщо річ зламалась, треба купувати нову, а це означає витрачати гроші. А коли ми бережемо речі, гроші також можна зберегти. Діти, а зараз давайте зіграємо з вами в гру «Бережу, не бережу». Я буду показувати вам картинки. Якщо вчинок на картинці правильний, плесніть у долоньки. Якщо неправильний, похитайте головою. Будьте уважні. Дитина акуратно складає іграшки. Дитина рве книжку. Дитина витирає взуття. Кидає машинку. Молодці, діточки! Отже, малята, навіщо потрібно берегти речі? Речі потрібно берегти, щоб вони довго служили, щоб не ламались, щоб не витрачати зайві гроші, щоб усім було приємно гратися. А яку річ ти сьогодні пообіцяєш берегти? Я знаю, що ви ощадливі та охайні діти. Бережіть свої речі, і вони будуть вам служити довго-довго. До нових зустрічей! Бувайте!